Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Ось, як то кажуть, ревізія на підвіконниках моїх. Одне вже вам я відео показала. Ось це, які тут у мене орхідеї. А це із другого. Ой, дуже багато всього. Зараз буду вам показувати. Там ось мої орхідеї, які не квітнуть. Це полуничний пиріг. Ось це. Ой, це я вже забула, але це щось таке, щось дуже. Я пам'ятаю, що темно-фіолетова квітка і десь до 14 см. Ну, в нього дуже велике листя, просто слоняче листя. Це моя реанімашка. Вже з нею все, ну, ростуть корінечка, ось два листочки. Це ось моє чудо, чудноє, як то кажуть. Це міні, я її купувала, така не був пробитий сорт. Вона така цвіла біленьким і всередині таким розовим розмитим кольором. Був в неї один квітонос, вона відцвіла, його засушила, я відрізала, дуже довго віддихала, майже всю весну. І ось літом оце, тільки подивіться, росте квітонос. Одна дітка, це одна, ось це друга. І капець. Не знаю, що навіть з нею робити. На квітоносах вже вони такі, не квітоноси, а дітки вже такі чималі листочки, коріння немає в неї. О, ще не наростила. Я її підживлюю, піддобрюю і думаю, копій хватило сили, що зараз як розцвіте цей квітонос, ну не знаю. Ну так, вроді би нічого. Ну, буду наблюдати, буду дивитися. Так, і що, йдемо далі. Це мої рождественники, у мене їх багацько. Це самий старий кущ. Від цього куща я один, другий, третій поїхав до свекрухи. А ось це тут є 5 видів різного. Це у мене такий світло-світло-рожевий. А ось тут білий, персиковий, жовтий, червоний. Ну, не пам'ятаю. І вони, коротше, мені прислали, це було Десь в грудні місяці того року. Такі маленькі я замовила, дуже такі маленькі. Я думаю, ну я буду ще їх по горщиках. Коротше, я все в один, по отдільності. Це один кущик, це другий, такі вже вони он як виросли. Ще трошечки, і я їх розсажу, і буде повноцінні, гарні мої рождественники. Так, ну це всіми любима теж, як то кажуть, вазон «Жіноче щастя». Теж в мене цей самий великий кущ. Ось це другий розсадила. Там у мами ще один. О, але трошки він постояв на сонці, бачу, не любить він сонця. Він не любить сонця. Він любить такий тіньовий, водичку теж таку, любить воду пити дуже. Ось це моїх два листочки, бачу, пускає. Всі вони цвіли, вже перецвіли вони, пообрізала, але бачу, масивно нарощують листя. Ну і ще мої дві орхідеї, які ще квітнуть. Це, ой, що це? Це Монако. Це Монако, я його пересадила, купувала я його не так давно. Я його навіть не купувала, я його виграла. Не купувала, виграла. В лотереях була, виграла. О, навіть, чесно кажучи, дуже непоганий. Коріння теж дуже класненьке в його. Пересадила такий великий, бо багато коріння було. Пінів теж виграла. Теж виграла пінів. Перецвітує. Ну, таке літнє цвітіння, знаєте, жара, жарко. Але на два, також на два цих квітоноси. Ось це пінів. Теж нарощує, бачу, пересадила. І вони, чесно кажучи, боялася, але пересадила, і їм зразу стало краще, набагато. Вони як ожили неначе. І це мій вже, як то кажуть, вже йому майже рік цій орхідеї. Цвіте вона, остання квіточка ось така. Це рожевий пірат Пікоті. Це домашнє літнє цвітіння, остання квіточка. Такий не ярко насичений, літо. Надіюся, зимою буде гарно цвісти. Ось таке. Теж добре себе почуває. Ось нарощує корінчики. Все просто супер. І ось таке у мене є ще чудо.
Я не знаю, чесно, як називається цей вазон. Ви подивіться на цю квіточку, ну це ж просто, ви тільки гляньте. Ну це просто. І він подружився з калачиком. Ще молоденький у мене калачик. Чесно кажучи, у мене цих калачиків дуже багато є, тому що вони в мене з надвору на підвіконня, цілий довгий такий піддон. Я засадила, у мене там різні кольори. А це на роботі, все на роботі. Ми дівчатами міняємося, а це молоденький, я вирішила поки посадити сюди його. І ще тицнула. Думала, приживеться, не приживеться. Прижилось, подивіться, яка. І тут буде ще он доцвісти. І тут буде ще там. Коротше, дуже класно. Я навіть не думала, що воно приживеться, але дуже і дуже гарна квіточка. Дуже гарна. Ну що, ось це всі мої вазони, які зараз у мене є. Чималко. Ну, хочеться ще більше, звичайно, вже, чесно кажучи, не вистачає підвіконня. Треба вже щось думати, якісь полички вже, тому що квіти я люблю. Я, чесно вам кажучи, люблю тільки квіти, які цвітуть. Я не квітучих квіти, ну, такі декоративно-листєві, я таких не люблю. Я люблю квіти, які постійно або цвітуть, або це, ну, всі в мене квітучі вазони, які мають гарні квіточки. Ось моя краса. Ось така моя краса. Іду зараз мити підвіконня. О, і ставити все гарно. Цих ставити зараз не буду, десь я їх в затіньок, бо воно підсушилося. Не люблять вони. Хоча в мене ось ролети тут, у мене орхідеї, ці я знімала відео. Ролети, от їм добре, орхідеї. І на тому підвіконні теж, але десь все одно, ну, щось, ну, не буду їх ставити, за затінок поставлю десь на тумбу, щоб вони трошки відійшли. Ось така у мене краса моя, яку я дуже люблю, яку я, як мене чоловік говорить, як з маленькими дітками граюся, сюсюкаюся, прийду з роботи, і я люблю поговорити, подивитися, підлять, там ще щось. Ну, коротше, це моя любов. Люблю дуже вазони. І десь з орхідеями я подружилася не так давно, років 2 назад. Вони мені ті квіти дуже подобались, але я їх дуже боялася купувати. Все думала, чи я справлюся з ними. Ну, бо не кожна жінка вміє доглядати, і, ну, не кожній виходить, ну, всяке в житті, знаєте, буває. Думаю, ну, за ними так треба дбати, думаю, чи вийде, чи це є. Ну, але одну подарували, другу подарували. І ось якось потихеньку, потихеньку І почала цікавитися, все читати, взнавати. Дуже по відео дуже допомагає, як і що. І ось, нарешті, вже така в мене доволі непогана колекція. Ну, це ще <laughs> деяких є ого-го, мені ще далеко, ще мені рости і рости. Але я надіюся, що буде дуже гарно і я не буду, як то кажуть, пасти задніх. Ось таке в мене відео. Дуже рада, що ви дивитеся мій канал, завітаєте до мене. Ось таке, ну це дуже гарна квіточка. Даже я не знаю, як називається. Він такий, як з вигляду, знаєте, такий, як не придивляється. Ну, як кропива. Ой, вибачте, вікно відкрите. Машина поїхала за гул такий. Тако, як подивишся, ну, як кропива, чесно кажучи, як кропива тако здалека. Хоча в неї є такі ворсинки, але вони такі м'ягенькі. І воно цвіте. Ну, це щось капець. Перецвіте, обов'язково пересажу і побачу, що з нього далі буде, яке воно буде велике. Ну, мені цікаво. Ну, квіточка дуже гарна. Все, дякую вам, що дивитесь мої відео. Дякую вам за лайки. Всім гарного дня, чистого неба над головою. Всім па-па!